Скорботна дата і гіркі спогади. Аварія на Чорнобильській АЕС стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Вона забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології Європи. Володимир Махов потрапив у зону відчуження у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Працював на даху третього енергоблока. Каже, через аномальний рівень радіоактивного забруднення робоча зміна могла тривати якихось дев'яносто секунд.
Мені тоді було двадцять дев'ять років. Як, як кажуть, вітчизна то сказала, треба робити. Ніхто, як кажуть, там не відмовлявся. Жарко тоді було, літо дуже жарко було. Я був як е, хімік-дезактиваторщик, але ми робили все. Е, був виїзд, е, командир то сказав, біля четвертого енергоблоку полить. Ну, тож вітер то дує. Ми заправили машину ту водою, кинули той порошок такий спеціальний, полили то вокруг. Ну і, і назад, як кажуть, тікать бігом. Я провів двадцять днів, але набрав усі двадцять п'ять рентген.
Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ мужності та самовідданості ліквідаторів аварії. Безцінний подвиг у приборканні мирного атому проявили персонал ЧАЕС, пожежники, військові, будівельники, вчені та медики. Усі, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії. Чимало представників різних професій направив у зону відчуження і Кривий Ріг. Сотні з них за останні роки вже пішли із життя. Пам'ять про них зберігає меморіал у металургійному районі.
На превеликий жаль, сьогодні вже маємо багато померлих, тому що це люди, які вже, на превеликий жаль, хворіють, і в сьогоднішніх реаліях війни, звісно, в депресивних станах ще більше б'є по здоров'ю. Але дякуючи їм, сьогодні ми маємо змогу зібратись разом з ними, обійнятися, побажати одне одному здоров'я. Адже у них у багатьох, от ми спілкувалася сьогодні і знаю, в родинах діти воюють, їхні рідні воюють, і вони теж чекають, теж допомагають, волонтерять дуже багато, попри своє здоров'я, попри поважний вік, але вони не залишаються осторонь. Навіть сьогодні вони е, наближають нашу перемогу разом з нашими Збройними силами, з містом Кривим Рогом. І за це їм низький уклін і велика вдячність.
Нині у місті проживають майже чотири тисячі чорнобильців. Серед них не лише ліквідатори, а й вдови загиблих та постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Більше тисячі людей об'єднали потужні громадські організації, що разом з мерією розробляють важливі соціальні програми та беруть активну участь у житті міста.
До нашої організації входять е, П'ятихатки, Жовті Води, е, Широке, Софіївка, Криворізький район люди. Ну, займаємося вирішенням соціальних проблем, е, вирішуємо питання е, лікування хворих. Дякуємо, що є програми городські, де все-таки Уділено, ну, як, внимання для того, щоб можна було полікувати.
Зараз ми всі є учасниками всеукраїнської акції «Крила», ворогам кришка, і збираємо кришечки для того, щоб виготовили дрони. Крім того, ми донатимо. Дуже вдячні нашій міській владі, що вони мають соціальні програми по захисту чорнобильців. Вона найкраща в Україні, я вам скажу, тому що ні одна людина чорнобильців протягом року не обділена увагою.
До Дня Чорнобильської трагедії у місті традиційно відбуваються заходи з вшанування героїв-чорнобильців. тридцять восьму річницю аварії на атомній станції сьогодні відзначили на Алеї Слави біля підніжжя пам'ятника полеглим ліквідаторам. Їх вшанували покладанням квітів. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.